Продовжуємо навчання на курсі з S M M. А, і це заняття в нас називається «Як обрати проект». А, поговоримо про те, як обрати проект е, для навчання. А, про що буде в цьому відео? А, складові успіху, а, обрання проекту і як вам практикуватися. І так, ви починаєте щось робити в соціальних мережах, з'являються якісь знання, але вони теоретичні, треба там робити класний контент, треба там взаємодіяти з аудиторією, це все зрозуміло, а як, як почати це робити? А, і вам потрібен, потрібен якийсь е, тестовий проєкт, і, звичайно, вам не дадуть, ну, одразу нормальний проєкт, щоб ви його просували, бо ну, люди будуть переживати, що ви зможете там щось зробити з ним не так. А, тому я дам вам декілька порад і взагалі е, розповім, які складові успіху зростання вас як спеціаліста з інтернет-маркетингу та маркетингу а, та S M M-спеціалісту. А, складові успіху. Вам потрібно отримати теоретичне знання, тобто вам потрібно знати базу, що таке маркетинг, там, які, які основні дії треба робити, як працюють різноманітні інструменти, які алгоритми є у пошукових систем та соціальних мереж. Далі вам а, треба отримати практичний досвід, а, щось зробити ручками один раз, потім це повторювати, а, і у вас вже це буде робитися на автоматі. І я вам одразу рекомендую взяти якусь нішу, яку ви дуже гарно розумієте. Ну, там, якщо там дівчинки, вони люблять брати якусь б'юті нішу, хлопці люблять більше там авто нішу. А, і ви, е, у вас є якась експертиза, ви її можете перенести на е, ті акаунти, які ви будете просувати. Але далі вам потрібно навпаки отримати досвід у різних нішах, попрацювати з різними проектами, там ай ті-ніші, ті ж самі б'юті, там, медицина там, і так далі, щоб у вас був такий от кругозор, і потім дуже легко, якщо ви щось робили в одній ніші, ви можете її перенести в іншу нішу, і всі такі: вау, як круто, там, це ніхто там, до цього ніхто це, такого ще не робив. І всі такі: вау, як ти круто це зробив, а ти просто переніс це з іншого досвіду, з іншого проекту. І це працює. А, і поч, поч, е, Почнемо з обрання проєкту. А, які є варіанти для того, щоб вам отримати перший проєкт? Ну, перше, це поточне місце роботи, де ви зараз працюєте, ви гарно розумієте, що, що там відбувається, знаєте цю нішу, знаєте, як це все працює, і е, якщо у вас е, в той компанії, де ви працюєте, немає інтернет-маркетингу, немає нормальних там соц, соцмереж, ви можете запропонувати е, і сказати: ну, давайте я вам пороблю там щось в Інстаграмі, Фейсбуці, наведу якусь там красу. А це, ця історія, вона не дуже дієва, якщо чесно, а, тому що, ну, там, у нас були приклади, коли там власник бізнесу, він дуже там занурювався і говорив: це роби, це не роби. Тобто, ну, він там хвост керує собакою, да, як то кажуть. А, і коли ви тільки починаєте навчання, це вам, ну, не дасть такого драйву, не дасть вам впевненості в своїх силах, тому я цей, цей варіант не дуже рекомендую для початківців. А, другий варіант – друзі та знайомі. Цей варіант більш краще підходить, або в мене тут в скобках три еф, це така, такий є жарт, де взяти перші гроші для бізнесу. А в Штатах жартують, що є три еф – Friend, Family and Fools. А, друзі, сім'я та, та дурні. От, з дурнями, ну, краще не, не треба мати справу. А от сім'я, там, друзі, знайомі – це непоганий варіант. Якщо у вас є там друзі та знайомі, які щось там е, роблять і в них немає нормальних там діджитал-інструментів, ви можете теж запропонувати їм а, на, свої послуги і зробити там, оформити їм там сторінки, зробити їм тарги там і так далі. А третій варіант є офлайн вийти в онлайн. Ця історія більше для підприємців. Якщо мене дивляться зараз підприємці, то ви можете проаналізувати свій, е, свій бізнес, як він у вас працює, особливо в цей час, коли, е, коли там е, йде війна і коли е, фізично е, навіть нема можливості е, ну, там, створювати бізнес чи продовжувати бізнес. І можна вийти в онлайн, продавати там щось віддалене, віддалене, і це непоганий варіант е, от на зараз і, і, і взагалі. Це непоганий варіант. Четвертий варіант. Якщо ви не, не підприємець зараз, можна їм стати. Тобто створити свій власний бізнес, створити там інстаграм-аккаунт, або у нас є дуже велика кількість людей, які торгують на Etsy. Вони щось там виробляють, там дитячі товари, якісь там карти, ескізи там і так далі. Вони це продають на Etsy. Це дуже непоганий варіант, тому ви це можете теж розглянути. А, п'ятий варіант – фріланс. Можна вийти на Upwork чи Fiverr, це такі зарубіжні біржі фрілансу, або наша є біржа, там Freelance точка ю а або Freelance Hunt. А, і е, ну, можете написати, що ви, ви там не досить досвідчений фахівець, і ви шукаєте практику і робити, робити маркетинг на, на фрілансі. Але, чесно кажучи, краще не говорити, що ви початківець, бо вас буде дуже сильно, е, ну, там, по чеку вас збивати і не давати вам нормальних грошей. Тому е, краще ось е, вибрати якийсь проект е, з попередніх варіантів, зробити хоча б один кейс якийсь, а потім вже говорити, що ну, ось, ось в мене був досвід, і я можу це там вам зробити. Буде взагалі краще, якщо ви працювали вже в цій ніші. А, наступний варіант – створити псевдопроект. Це мій, мій улюблений варіант. Чому? Тому що у вас нема там керівника, у вас нема там клієнтів, які вам говорять, що вам робити, що вам не потрібно робити. Тому ж можна створити такий ем, псевдопроект чи фейковий аккаунт, де ви, ну, там, ви мріяли бути е, завжди там дизайнером інтер'єрів. І ви створюєте собі там аккаунт, де ви пишете про це там, і вчити, е, вчи, вчіться е, там, нарощувати підписників там, і так далі. А, а потім, можливо, якщо у вас там все гарно вийде, або якийсь там інтернет-магазин зробити, якщо у вас навіть немає товарів. А якщо у вас, к вам будуть звертатися, ви можете знайти вже, хто, ну, поставщика цих товарів, і можете вже взагалі запустити свій власний, власний бізнес. А, і сьомий варіант, він для тих, хто не хоче бути продавцем, не вміє продавати, не хоче продавати, ну, йому, йому це не, не, не свойственно. Вот, тому можна стати блогером і е, створювати класний аккаунт, ну, наприклад, там створити е, шостий пункт, да, створити псевдопроект, е, створити якийсь там аккаунт фотографа там, чи там аккаунт там, прикольних яких місць, е, і викладати їх, або самому там вести ефіри, якісь там фотки робити, і стати блогером, і потім до вас будуть звертатися для колаборації, і на цьому можна дуже непогано заробляти. Там блогери продають розміщення там від, від п'ятисот, від тисячі доларів одна інтеграція. Тому це досить непоганий заробіток може бути. А ось такі от варіанти я вам рекомендую. А, ще такі е, от трошки порад, е, як отримувати практику, все одно от створити такий псевдопроект, проводити різ, різноманітні експерименти на цьому аккаунтах, на, на інших аккаунтах, створити декілька аккаунтів, спробувати різні механіки, десь там залучати підписників, де, десь там проводити рекламу і нарощувати підписників, і створювати от різні, різні акаунти, проводити, проводити на цьому експерименти. Тоді ви будете більш впевнені в своїх силах. Ось таке от у нас заняття, і давайте я в кінці резюмую, що, що нам важливо. Нам важливо знайти проект, де ми будемо практикуватися, отримати теорію, ну, тут ми вам даємо на цих заняттях або на наших повних курсах, і отримати практику, де ви будете тестувати різні, різні фішки і проводити різні експерименти. А, ну, ось і все на цьому занятті. Якщо вам це заняття сподобалось, поставте йому лайк. А, якщо ви не підписані на наш канал, на наш канал, обов'язково підпишіться на нього. І е, напишіть коментарі до цього відео, я вам відповім е, на них. Е, це наші контакти, контакти нашої школи і м, наші соцмережі, мій, мій інстаграм та інстаграм школи. Е, на цьому все. Пока.